В деяких таких затінених місцях, де мороз ще не досягає, то ще можна знайти білого грибочка. Дивіться, він тут заховався від морозу, але його поїв слимачок. Слимачок теж голодний, хоче їсти. Такий молоденький грибочок іще. Дивіться, чудо яке. Я взяв чистого грибочка, а потім дивлюся, що це таке. А це, дивіться, маленький грибочок такий виріс. Наче дитина до мами так притулився. І так забрався аж під саму шапочку. Дива. Отак видніше. Бачите, справжній білий грибочок малюсенький такий. Вітаю, друзі! Ну що ж, настав той період, такий невеселий період завершення грибного сезону. Білі грибочки, хоча і мороз був, але все-таки де-не-де ще можна знайти. До речі, мороз у нас уже другий день чотири-п'ять градусів вночі. Вдень тепло так десять-п'ятнадцять градусів тепла. А, так, білі грибочки ще можна знайти по один. Отак в лісі, де мороз в таких затінених місцях, де мороз ще не, немає сили, не добрався. Проте можна казати, що білі грибочки вже все. Тому сьогодні я націлився більше так на опеньки. Вже з'являються у нас опеньки в лісі. Іду шукати опеньки. Ну, звичайно, попутно, якщо буде білячки, то теж не залишимо їх. <laughs> Будемо забирати і навіть мухомори. Правда, мухомори вже також дуже-дуже мало їх. Плюс там, де вони вже померзли, де був мороз, ті мухомори брати не варто, вони вже втрачають свій вид. Після морозів вони так зразу якби починають загнивати.
Так, тому також з мухоморами вже майже все. Ну, а ми з дружком по опеньки, як завжди. Дружок зі мною десь там побіг спереді. Тут така смерека, ялина відломилася, перекрила дорогу. Поки що опеньок нема. Не знаю чому. Де от такі пеньки, мали би бути вже опеньки. Осінній ліс. Як бачите, мороз на травичці. Місцями так, де сонечко вже вигріває, то він відходить. Пожовкло листя. Ну, осіння картина. А мій дружок, що він там робить? Приймає морозові ванни, чи як їх назвати? Морозні ванни. Рижик. Як його не взяти? Рижик то дуже добрий грибочок. Цікаво, чи він здоровий, не червивий. Та ні. Гарний, здоровий. Йду я собі так по дорозі, придивляючись до гори, тому що грибочки ростуть отак над цією дорогою. А дивлюся там, ха, причаївся один красавчик, молоденький грибочок. Бачите його? Ха, ідемо до нього. А, який гарненький. Цікаво, що восени вже, коли така осінь настає пізня, то майже всі грибочки вже або слимачки поїли, або білочка. Ось бачите, це слимачок, чи можливо якась навіть, не знаю, козулька якась. Що там їх є? Ще їсть ті грибочки.
Дивимося. О, так там іще один є. Ха, подивіться. Ну, я йшов на опеньки, але бачу, грибочки ще є. Ха. Два грибочки є. Верніше, це вже в мене три грибочки. Це вже третій грибочок у мене. Ха. Файно. Чомусь нема опеньок. Я збирався знайти опеньки, а знайшов білячків. Ну, ще подивлюся там в одному місці, де я завжди йду в те місце. Там, можливо, будуть. Якщо нема там, то це буде диво. Так, ще одного білячка побачив. <laughs> Ви, мабуть, теж думали, що це білячок. Ну, з виду точно так, як білий грибочок. А виясняється, це сироїжка. <laughs> Так. Обманула мене сироїжка. Ну, сироїжка теж їстівний грибок. <laughs> Але не тої категорії. Але все-таки тут є і білячок. Це дійсно білий. Це вже навряд чи я так міг би помилитися, тому що це вже видно, що це білий грибочок. Ах, який. О, та тут їх два, як вони заховалися. Три навіть. Три грибочка. А, там ще бачу є. Малюсенький. Третій, там навіть четвертий. А, дивіться, ще тут є. Ну, сироїжка мене обманула, але вона, можливо, мене і затягнула подивитися грибочка. Ось ще один маленький. Ну, правда, маленький такий, але вже я заберу. Під осінь я забираю вже і такі грибочки, тому що те сильні морози, вони вже не виростуть.
Літом я би залишив ті маленькі, не, не зривав би я такі малесенькі. Дивимося, ще нема ще. Не виривав би такі малесенькі. Дивимося, ще нема ще. А є. Ха. Дивіться, як під пеньок заховався. Ха. Я його побачив. Ого! Ха. Та тут не один. Тут їх ціле сімейство. Так вони. Опа. Ха. Цікаво виросли грибочки. Дивіться. Це виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість грибочків таких видимих. О. Ха, такий кущик. Кошар таких грибочків. Непогано це грибляночка, хоча всі такі малесенькі, але бачите, в одній скільки є. Так, а опеньок тут нема. Ну це дивно, чому їх нема. Тут побачив лисички тільки. Один моховичок такий. І лисички. Лисички. Ну, заберемо лисички, йдемо. Йдемо ще одне місце подивимося, опеньки пошукаю. Так, і ще два білячки. Оба. Як вони тримаються. Ну так. Знову таки поїдені. Слимачок поїв. Деколи такі дива. Дивіться, розігнившийся старий грибок. Ну, ще не розігнившийся, бачу, але вже починає гнити. І що цікаво, що тут грибників, ну, сто відсотків грибники сюди. <laughs> Не один прийшов. Як вони його не замітили і допустили до того, щоб він вже такий став, цей грибочок.
Я заберу його, понесу там у свою грибницю, яку я хочу собі зробити. Може буде часто такого грибочка можна навіть закопати. Отак невеличку ямочку ви вигрібаєте, закопуєте його. І тоді більша ймовірність, що цей міцелій проросте, просіється зі спорів, і у вас виросте грибочок. Опеньок так і не знайшов. Зато знайшов муримухів непогано так. І знайшов білячків декілька. Ви вже бачили на відео. Ще в одне місце там піду, можливо, там опеньки будуть. Якщо не будуть, то, то все. На цьому, на цьому, мабуть, з опеньками завершено. Чи будуть вони далі, чи ні, то вже під питанням, якщо їх зараз нема. Там, де сонечко ще не вигріло, такий мороз. Ось бачите, вночі він майже всюди так був. Такий мороз, але потім. Ну, сьогодні п'ять градусів морозу вночі було. Потім сонечко вже показалося і потрошки мороз розтаяв. Але ще є місцями. Десь по один опеньок, бачите, є. А тут два. Слабенько, слабенько опеньок. Такий невеличкий кущик, бачите.